Дитина віком до 6 місяців повинна отримувати тільки лише грудне молоко, оскільки воно повністю забезпечує потреби організму у мікроелементах, поживних речовинах, містить значну кількість захисних факторів і біологічно активних сполук. Грудне молоко складається на 90% з води. Тому додатково дотримувати воду дитиною до 6-місячного віку необхідності значної немає. Допоювання може відбуватися лише за умови спекотного літа або коли взимку досить сухе повітря, то може бути виправданим додаткове отримування рідини. У віці 6 місяців грудне молоко залишається основним продуктом харчування дитини. Проте вона вже не може повністю задовольнити потреби у білках, жирах, вуглеводах, мікроелементах. Саме тому саме в цей час необхідно вводити додаткові продукти харчування, тобто продукти прикорму. Починати годувати дитину бажано тоді, коли вона активна і голодна. І можна це робити вранці з усіма іншими членами родини. Після того, як мати нетривало погодує дитину грудним молоком. Самі по собі страви прикорму мусять бути свіжо приготовленими, температурою 36-37 градусів і мати таку гомогенну консистенцію. Розпочинаємо з невеликої кількості їжі, поклавши її на кінчик чайної ложечки. Якщо дитина з задоволенням з'їла це, то тоді доводимо до об'єму повної чайної ложки і поступово доводимо за 5-7 днів до необхідного об'єму одну страву прикорму. Чому ми починаємо саме з однієї страви? Тому що це дасть нам можливість з'ясувати, чи не є якісь алергія на якийсь певний продукт. Тому ми поступово вводимо кожен продукт за 5-7 днів, а потім можемо їх змішувати. Після того, як дитина отримала прикорм, доцільно прикладати її до грудей, щоб у мами зберігалася достатня кількість грудного молока для харчування дитини. У разі відмови від їжі не треба дитини примусово харчувати якимось певним продуктом. Можете замінити його на щось інше, або дати те саме, але в інший день. А от у разі, якщо у дитини з'явилися симптоми якоїсь алергічної реакції або порушення функції травлення, то слід відмінити ці продукти прикорму і замінити його на інше після того, як симптоматика зникне.
Першим продуктом прикорму можуть бути каші. Перевагу надаємо безглютеновим кашам, рисове, кукурузне, гречана або овочеве пюре чи фруктове пюре. Раджу батькам все ж таки починати з овочевого пюре, тому що, в принципі, це може бути, наприклад, картопляне або пюре з кабачків. Тому що самі по собі каші та фруктове пюре, вони є солодкими, і діти можуть відмовлятися в подальшому від овочів. Наприклад, за перший тиждень вводимо пюре з кабачків чи картоплі і поступово доводимо його до об'єму 50-70 мл. А на другому тижні даємо якусь кашу і теж доводимо її до того самого об'єму. Бажано, щоб з третього тижня дитина починала отримувати м'ясо. У віці до 9 місяців рекомендовано давати дітям м'ясне пюре з кролика, курятини, індюшатини. Починаючи з 7-місячного віку, дітям необхідно давати яєчний жовток, оскільки він є джерелом заліза та інших мікроелементів. Починати давати сік теж бажано після 6-місячного віку, коли дитина вже отримала певні страви прикорму. Рекомендують давати сік об'ємом 80-100 мл до року. Бажано його давати не одразу після годування або перед, а в проміжках між годуваннями. А серед молочних продуктів ми починаємо давати малечі м'який сир, починаючи з 7-місячного віку, з 8-9-місячного віку даємо кефір або йогурт. Дитина віком до 8 місяців повинна отримувати прикорм з різних продуктів харчування тричі на день. У віці 9-11 місяців 4 рази на день. Якщо в цей період ще зберігається 5-разовий режим харчування, то бажано останнє годування, щоб було грудним молоком. Бажаю, щоб ваші діти росли здоровими.